Доброго вечора, брати і сестри. Сьогодні е, будній день. Сьогодні е, ми з вами зазвичай не збираємося, але яка сила, коли велика кількість людей, віруючих у Бога, у того, хто може зробити неймовірне, яка велика сила, коли народ Божий об'єднується для молитви? Тим паче, коли держава усвідомлює, що інших шансів немає, немає іншого варіанту, немає іншої можливості. І тому сьогодні ми з вами об'єднуємось для того, щоб продовжити молитися за нашу країну, за наших воїнів, молитися за е, владу нашу, молитися один за одного, за тих, хто багато втратив в цій війні. І якщо говорити про війну, то війна торкнулася кожного. Нема людини, яка би сказала, що слухай, я осторонь, в принципі, живу собі далеко на п'яти хатках, нічого не чую, нічого не знаю. Тому що війна, вона не питає дозволу, вона не обирає, кого зачепити, кого оминути. Вона, війна – це як повітря, яким ми дихаємо вже три роки. І кожен хотів би якось свіжого повітря взяти, хтось хотів би хоч на хвилинку відпочити, на хвилинку, ну, відчути якусь свободу, мир, завершення. Але як це важко. І війна – це не просто тоді, коли щось відбирається, якісь міста, життя. Війна – це навіть коли в будинку тиша, там, де раніше був крик і гомін маленьких дітей. Війна – це також двері, які більше не відкриються. Війна – це також, коли ти дзвониш за номером телефона, а там є тільки короткі гудки. І все це опис- описав в книзі «Плач Єремія» такі слова. «Потоки сліз заливають мої очі через знищення дочки мого народу». Оцей поток сліз, по суті, це і є те, що наповнено сьогодні наш, наш народ. Я не знаю, як ваше серце, як взагалі ви прожили цей рік, але дійсно важко. Важко стримати себе, важко витримати всі ці ситуації. І, можливо, ви думаєте, що ну, якби я нічого не втратив в цій війні. Я залишився живий, слава Богові, будинок цілий, е, мої рідні теж цілі. Але поставте собі відверте запитання, а чи ви будете тими, які були до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Чи буде світ, чи буде ваше життя таке, яке було раніше? Чи, можливо, сьогодні ваше серце не здригається від сирен, які у нас в місті, в Києві, в області? Чи, можливо, вам, скажімо так, ви спокійно реагуєте, коли бачите дітей, які ховаються у сховищах? Тому, якщо сказати за потерпілих від війни, це не тільки люди, які фізично десь потерпіли. Мені здається, що кожен з нас є потерпілим від війни. На кожному з нас є наслідки того, що було навколо.
І той, хто залишився сьогодні, живе з певним страхом в своєму серці, носить в собі біль втрати, навіть якщо ніколи про це не говорить. Але знаєте, що більше всього гнітить людину, яка живе сьогодні тут в нашій країні зі страхом, це відчуття самотності, відчуття того, що ти нібито і взиваєш десь туди нагору, але не відчуваєш відповіді, тобі, ну, ніби, ніби глухо, ніби нема відповіді. І з цим почуттям самотності сьогодні стикається кожен українець. І кому, як не нам, віруючим людям, треба стати силою і оплотом для цих людей, які відчувають цю самотність. І те, що хочеться сьогодні дати надію кожному з вас, це слово записано в Псалмі тридцять четвертому. Хай це буде для вас сьогодні дороговказом. Господь близький до тих, чиї серця в скорботі, і спасає замучених духом. Засмучених духом. Господь близький до тих, чиї серця в скорботі. Тому якщо сьогодні ви відчуваєте, що дійсно вам важко, якщо ви знаєте ваших рідних, яким важко, які не можуть ніяк пережити, яким дуже важко пробачити, яким дуже важко відновитися, Господь тут, Господь в молитві, Господь в країні нашій. І тому ми, брати і сестри, сьогодні, коли бачимо, що дійсно Бог в Слові Своєму каже, що я серед вас, по суті, Бог схиляється і каже: слухай, я з тобою, я тримаю тебе за руку, я дам тобі силу пройти через це. Тому сьогодні ми з вами будемо молитися за тих, хто залишився без дому, для тих, хто втратив рідних, для тих, хто не знає, як жити далі, за тих, у кого немає слів, але є біль. Будемо молитися один за одного.